У День Незалежності відбувся черговий обмін полоненими. З російської неволі в Україну повернули військовослужбовців та цивільних. Більшість утримували у в'язницях з 2022 року. Серед звільнених журналіст Дмитро Хилюк, якого окупанти полонили на Київщині на початку повномасштабного вторгнення. 3 березня його схопили в Козаровичах у власному будинку. Потім утримували в тоді ще окупованому Димері, згодом вивезли до СІЗО в Росію. Також додому повернули колишнього міського голову Херсона Володимира Миколаєнка. Окупаційна влада неодноразово пропонувала йому співпрацю, але він категорично відмовився. Після цього на його адресу почали надходити погрози. А згодом Миколаєнка затримали й ув'язнили. Він провів у російській неволі понад 3 роки. Оборонна співпраця, дипломатичні ініціативи та економічна підтримка. Про таке під час зустрічі домовилися президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Сторони підписали план дій із реалізації безпекової угоди, домовленістю про виробництво дронів та угодою щодо митної співпраці. Канада також приєднається до програми PURL, що дозволить додатково спрямувати 500 мільйонів доларів на закупівлю зброї для України у США. Володимир Зеленський подякував Канаді за готовність брати участь у формуванні гарантії безпеки для України, а також за активну присутність у коаліції охочих. А також оголосив про спільні проєкти, зокрема з виробництва зброї, а також в енергетичній сфері.
Дуже важливо для нас, саме енергетика є основою стійкості. Запропонував сьогодні Канаді долучитися до значних енергетичних проєктів. Велике таке енергетичне партнерство. Ми маємо відповідну портову інфраструктуру, ми маємо потужності зберігання. Українські сховища можуть бути використані для постачання канадського газу. І це дуже потрібно для стабільності не тільки в Україні, в усій Європі.
Сьогодні ми інвестуємо 2 мільярди доларів у нову військову допомогу Україні. 800 мільйонів з цієї суми посилять арсенал України найнеобхіднішим оборонним обладнанням – дронами, боєприпасами, броньованими транспортними засобами. Ми також виділимо понад 200 мільйонів доларів на спільне виробництво зброї у наших двох країнах, зокрема сучасних безпілотників із використанням канадських постачальників та ще 165 мільйонів на важливі багатосторонні зусилля.
Понад 40 ударів кабами та низки безпілотників пережила за ніч та ранок Сумщина. І хоча вдень було кілька годин тривоги і в обласному центрі не проводять жодних заходів, на вулицях чимало людей. Юлія Зайцева вже готова розповісти більше. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Яка ситуація у вас?
Добрий вечір, Лілія. Менше години тому на Суми сунув рій ударних безпілотників. Ми чули близько десятка вибухів. Щодо наслідків чекаємо на офіційну інформацію. І сьогоднішня доба розпочалась на Сумщині з масованої дронової атаки. В обласному центрі майже всю ніч було дуже гучно чути і рух безпілотників, і стрілянину по них, і вибухи. Частину дронів вдалося збити, але були і влучання. Зокрема, по цивільній інфраструктурі Сумської та Садівської громад, пошкоджені сільськогосподарські підприємства, нежитлові будівлі. Вранці ворог тричі атакував Піщанський старостат. Одна жінка звернулась по медичну допомогу, у неї гостра реакція на стрес. Пожежі загасили рятувальники. Крім того, по Новослобідській громаді росіяни вдарили кабами. Там поранено 45-річного чоловіка. Багато руйнувань після обстрілів у Ворожбянській та Середино-Будській громадах. Втім, навіть така неспокійна ніч не позбавила жителів міста позитивних налаштувань. Ось що говорили містяни, яких ми сьогодні зустріли.
Ні, просто розумієте, коли син дуже пхається, виходу немає. Засипаєш, коли є час. Я більше тепер розумію, що мій чоловік ще більше герой для мене, тому що він військовий і завдяки йому Україна ще досі залишається незалежною і буде незалежною завжди.
Вдячні військовим, ти розумієш, якою ціною дається ця незалежність і свобода. Тому тут, да, якби відношення, да, змінилось.